Страх Господній – це є та риса, яка потрібно за неї шукати, і про нього треба думати, його треба прагнути, про нього треба молитися, за ним треба шукати і знайдете, каже у притчі Соломона. Коли будеш шукати, як срібла, як золото. А ми хочемо гарну роботу, особливо айтішники, де ви там є? Хочемо мати гарні зарплати, я сам не проти. Але це не ще не робить нас людьми. Ми хочемо мати гарні дома і дуже. Третє, це не є гріх. Набувайте всі ці речі і будьте найбагатші. Но якщо ви не знайдете Божого страху, з вами нічого туди не піде. Ми станемо перед Богом голі і босі. І найстрашніше, що я боюсь, Він скаже, я не знаю вас.